Всім привіт! З вами канал Я і Рибалка. І їдемо ми сьогодні ловити жереха. Е, їду ловити жереха. Попередній раз хотів зняти відео покльовки жереха на спінінг. Так і не зняв, бо почала клювати щука. Там відео хто бачив, по два-три кілограма щупачки я впіймав. І перейшов на щуку, не так часто клює така риба, тому, тому перейшов. А так і є. А так і є. А так і є жерешок, хлопці. Так і я вам його засняв. Так і я вам його засняв. Голавель. Голавель, хлопці, голавель. Голавель. Бахнув голавлик. Таки бахнув. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Куди я їду? По хрущі. На спінінг кидав, кидав, один голавець залетів, не жерех, не цей, не клює. І їду по хрущі, буду ловити на хрущі. Проїхав уже кілометрів п'ять, а хрущів все нема і нема. На кленах пусто. Їду далі.
Сидить довгожданний. Ось він, скарб. О, чуть не втекли. Получається, тягав я їх отут два клинка малюсеньких. І ото них на них і по кругу там по деревах. Коротше, собираю їх минут двадцять-двадцять п'ять. Їхав я <laughs> далеко. Ага. Походу, що до мене не очень. Не вийшло в мене зловити головля на хруща. Обірвався поплавок, а інших поплавків не було. А там треба поплавок такий здоровий, десятиграмовий. І все. Я інший цепляв, нічого не виходить, поплавок тоне. Тому, ну така, я вам скажу, рибалочка, треба постійно бути на, на чеку. Тобто ти закидаєш, поплавок пливе і ти його високо е, піднімаєш удочку, щоб е, ну, підсічку, якщо підсікти, встигнути. У мене чи були покльовки, чи не були, не знаю, вроді би були. Непонятно, я ще не спеціаліст. Тому лайка, звісно, я не заробив. Ну, але я старався. Зараз взяв спінінга і йду ще поскубаю жерешка. Я вже так налазився, що то просто капець. Знайшов того поплавка, що втопив. Але покидав там не клює, йду. Йду ще щуки провірю. Мало ли ждуть мене. О, покидаю трошки. Щуку ще може що. Туди кидати не буду. Там як то розтяжка, як не кинеш, так зацеп. Там, напевно. Опа! Ну, напевно, окунець. Бо так на окунця похоже. Да. Окунець. Окунець.
Окунець, окунець. Отакий матрос. Ну, хоч щось. <laughs> Хоч переключусь. Переключуся. А далі знову будемо добивати. Будемо добивати. О! Це вже щось незрозуміле. Напевно, окунь, але може і щука бути. Може бути щука. Ні, окунь. Такий сам. Ну що, на таранечку їх набрати? Попробую взяти на таранечку. Отакий Матроскін. Кот Матроскін, фамілія. Попробую на таранечку, може насобираю. Жалко, що я не взяв пакета, бо я не планував брати. Щось я не подумав, як обично. Це. Може наловлю на таранечку, засушу, бо вже в мене там з плотви таранька закінчується. Еть. Випускаю я того хлопа. Більш щось не клюнуло і не хочеться, щоб здох. Отакий хлоп. Все, пішов. Ні, не пішов, отам стоїть. Стоїть на дні. <laughs> Прикольно. Прикольно. Окуньок знову прилетів.
Вже темно, комарів, короче, просто в очі лізуть. Ну, не темно, а темніє, я маю на увазі. Оце що ж це? Ну, ми ждем жереха. Мотоциклетик. Не знаю, чи мене буде видно, короче, вже е, десять двадцять п'ять, то есть вечора, е, пів одинадцятої. І я ловив, хотів зловити того жереха. І <laughs> вночі вже темно було, ловив. В общем, не вийшло зловити. Ну, блін, я старався. Зловив тих ще окунів, скількись там штук, повикидав усі. Ото того головля. Ну, головля, в принципі, зловив. Я хотів або головля, або жереха. Головля я зловив. Ще хотіли жереха. Вот. Ну, вже пізно, от, таки виїжджаю додому, їду, а їхати ще тридцять чи сорок кілометрів. Все, всім пока.